Передбачення із мультфільму про Вінні Пуха. Вінні – це символ Росії.
В голове моей опилки, да, да, да.
Його друга іпостась – це інфантильна свиня П'ятачок. Після того, як Пух не зміг взяти Київ за 3 дні, він оголосив мобілізацію п'ятачків.
Мама! У тебя есть дома ружье?
Здійснюючи неспровоковану агресію, ці тварини роблять вигляд, що вони не злочинці.
Я тучка, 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 я вовсе не медведь.
Також тварини шоковані тим, що українці чинять їм супротив.
Оказывается, это неправильные пчелы.
Все дійшло до того, що вони змушені обстрілювати свою ж територію.
Ой-ой-ой.
Після того, як проти Вінні та П'ятачка ввели санкції, вони дуже швидко проїли золото-валютні резерви.
Пока, увы, совсем ничего не осталось.
Величезні кошти були заблоковані в Європі, що викликало паніку в Пуха.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Помогите, спасите!
Тим часом Путін сумує за розвалом СРСР.
Кошмар.
Він шокований, коли взнає, що в Нацбанку Росії немає ресурсів.
А что же тогда там есть?
Ничего.
Путін мріяв отримати всю Україну, але
Это он мой подарок?
він включив захоплені території у склад Росії, але з часом доведеться повернути.
Входит.
И выходит.
Під тиском обставин Путін згоджується на вимогу Трампа зупинити війну.
Поздравляю тебя, Ира.
Але заради цього Трампу не шкода роздавати українські території.
Подарить тебе безвозмездно.
Також Трамп дуже поважає великий російський народ.
Парам-пурум в затылке, пом-пурум тарам в опилки, пом-по-пом-пом.